На жаль, четверта частина серії Lego Vidiyo Bandmates у мене не збереглася, тож коротко розказую, що у ній було. По-перше, ми змогли отримати лише одну нову фігурку, і це була співак Акула, або Shark Singer англійською. У цій, до речі, серії теж вона буде, тому ви зможете її також побачити. Ну і також ми змогли отримати три повторки: це Привид, Черлідер і Самурепер. В принципі, нічого дуже аж цікавого, крім нової фігурки акули, там не було, і ви зараз її зможете також побачити. Тож приємного перегляду! Вітаю на каналі FiWi, і ви можете поставити вподобайку хоча б за те, що я постійно експериментую з тим, як презентувати вам коробочки. Тож так, це нове відео по Lego Vidiyo, і ми знову будемо продовжувати збирати колекцію бендмейтів. Сьогодні у нас знову 4 коробочки, і якщо ви хочете, щоб ми все-таки дозібрали колекцію, то звісно, що ставте вподобайку під цим відео. І навіть якщо тут не буде всіх фігурок, які нам необхідні, то я запишу після 15 вподобайок наступне відео, де ми постараємось це продовжити. Тож будемо приступати і починати відкривати першу коробочку. Звісно, що я не хочу, щоб тут були повторки, ніхто не хоче, ви не хочете і я, і будемо дивитися, що ж у нас тут. Це в нас повторка. Ну але насправді більше шансів у нас зараз витягнути повторки, аніж не повторки. Це в нас черлідер. Ну і а вже ж тут така ж фігурка, як нам вже попадалися дві до того. Тут у нас три принтованих детальки, з яких дві повторюються. Ця деталька шаблонна, вона і не могла випасти інша, а ось цю детальку з космонавтом ми вже бачили. Ну і також тут є ось така прикольна деталька. Не знаю, що тут зображено, чи то якась східна принцеса, чи то насправді якась циганка, невідомо. Відкладаємо цю фігурку в сторону і будемо брати наступну другу коробочку. Надіюся, що тут у нас знову не буде повторки. І тепер це нова фігурка. Нова фігурка вже з другої коробочки. Це явно дуже і дуже добре. Ця фігурка називається DJ Чітах. Давайте його зберемо і подивимось загалом. Ось така це фігурка, мабуть, це якийсь лев. У нього є в руках пластинка з такими пальмами. Ну і особливі детальки це в нього, по-перше, голова. Отака прикольно виконана, запринтована спереду, ну і позаду тут також є волосся. Ну і також хвіст, він зроблений з гуми, тому він ще й гнеться. Звісно, що принти у нас є і на торсі, і на ногах, також на торсі позаду, вони отак трошки відблискують. І є три принтованих детальки, і всі три для мене унікальні. По-перше, це ось така шаблонна деталька, яка знаходиться ліворуч з якимось спортсменом. Також це ось такий шлем космонавта разом з мікрофоном. Ну і третя принтована деталька — це якийсь піксель-арт лего персонажа. Ну, ось така фігурка, загалом, в принципі, непогана. Звісно, що були і прикольніші, колоритніші, але тут також прикольні принтовані детальки. От принтовані детальки мені сподобались дуже-дуже, а от фігурка, ну, прикольна, але не найкраща. Ну і тепер переходимо до третьої коробочки. Надіємось, що тут нам випаде щось прикольне. І відкриваємо цю бокову грань, звільняємо її від неволі і будемо дивитися, кого ж ми тут звільняємо. І це у нас повторка. На жаль, це третій вже наш самурепер. Ну, але звісно, що ми подивимось на його принтовані детальки. Ось така у нас фігурка. Звісно, що повторка це не найгірша, але те, що вона в нас вже випадає втретє, це не дуже прикольно. Ну і по центру у нас знаходиться шаблонна деталька, яку ми точно вже бачили. Також у нас знаходиться ліворуч такий гітарист, цю детальку ми теж вже зустрічали. Ну і праворуч єдина унікальна деталька, яку ми дістаємо з цього набору. Це ось такий водолаз, який щось там шукає під водою. Ну і остання коробочка на сьогодні, вона має бути найприкольніша. Я в цьому от майже не сумніваюся. Щось її дуже важко було розрізати, але напевно в такому випадку там щось дуже і дуже прикольне. Дістаємо. І це акула. Ну і насправді це теж повторка, тому з сьогоднішнього відео ми дістаємо тільки одну нову фігурку. Але попри це, акула — це фігурка, яка мені найбільше сподобалась, тому я зовсім не розчарований, що мені попадається саме така повторка. Було б прикольніше, якщо була б нова, напевно, що фігурка, але така повторка — це, звісно, що найкраща, напевно, повторка, яку я міг очікувати. Ну і така найколоритніша, напевно, фігурка з тих, що я поки бачив. Звісно, що нам потрібно побачити ще три штуки для того, щоб зрозуміти загальну картину, але поки мої враження саме такі. Отже, по центру у нас от такий от гусак-гітарист, і це шаблонна деталька для цієї фігурки. Праворуч у нас поки унікальна принтована деталька ось такого діджейського пульта з пластинкою і також з рукою самого, напевно, діджея. Ну і ліворуч також поки для нас унікальна деталька, але насправді вона якась не дуже прикольна. Тут просто якісь повітряні кульки летять над хмарами. Ну і ось такі фігурки нам сьогодні попалися. Надіюся, що все-таки традиція з тим, що у нас як і попереднього відео, так і сьогодні попалася лише одна нова фігурка, буде все-таки закінчуватися. І в наступному випуску, якщо ви, звісно, поставите 15 вподобайок, ми дістанемо всі решта три унікальних фігурки. Ну і якщо ви хочете, щоб ми зібрали всю колекцію якомога швидше, то звісно, що ставте ці самі вподобайки. Буде 15, буде нове відео. Ну і пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Дякую вам за перегляд, гарного настрою!